Ух ти! Оце тут лізти треба через такі хащі. <laughs> Фух. Привіт, друзі! Ну що, я вже на болоті на місці, приїхав сьогодні зраночку. Фух. Чесно кажучи, ця ніч була настільки начебто довга. Так дуже цікаво було, з нетерпінням чекав цього ранку. Дуже цікаво, що там попалося за ніч. Фух. Погодка сьогодні гарна, сонечко світить, але холодно, скажу я вам. Всю ніч була така метіль, сніг, вітер. Я вже думав, що буде і сьогодні така сама погода жахлива. Думаю, може на вечір трохи розпогодиться, то ввечері приїду. А тут прокидаюся, сонечко світить. Сніг закінчився, але вітер ще трохи є. Морозець градусів 10. Ну так, прохолодно. Але все одно думаю, все одно поїду. Дуже цікаво, мені вже з нетерпінням чекаю, коли вже дістану ятер та подивимось, що там налізло. Так як після вчорашнього нашого виїзду, скільки там, годинки 3-4 постояв і вже бачили, скільки щук попало. Ну а хто, друзі, ще не бачив минулого відео, як ми вчора сюди приїхали, рубали лунки, ставили ці ятеря. Ну і скільки щук попало в перший ж день. То десь посилання буде ось тут, обов'язково переходьте, дивіться. Нарешті дійшов я до першої нашої лунки. Сонце сліпить, йо! <laughs> Погодка супер. Дивіться, лунка замерзла, трошки сніжком притрусило. Оце знаєте, що думаю? Може ми її залишимо на останок? Ходімо, почнемо з цієї, так як вчора тут щучка була, а там не було нічого, то нехай потримаємо трохи інтригу. Ходімо, почнемо з цієї, а потім вже прийдемо, перевіримо цю. Ну, погодка просто сьогодні бомбезна, супер. Одне задоволення так походити по природі, де ще по таким диким місцям, по болоту. Клас.
Зовсім недалеко він тут стоїть від першого. Тут така канавка протікає. Вчора перед самим від'їздом переставив я цей. Бо бачите, вчора там постояв, скільки? Години 3-4 стояв. І зовсім. Ух ти. І зовсім нічого не попало. То, думаю, переставлю. Теж така непогана, дивіться, канава протікає. То, думаю, поставлю тут, побачимо, що воно буде. Все, друзі, хух, будемо перевіряти. Опа! Так. Скинемо рукавиці. Ну що, з Богом, друзі. Дай нам гарної рибки. Скажу я вам, лід невеликий, сантиметра 2-3 максимум. Не сильно замерзло. Є. Фух. Так, зараз вичерпаємо цей лід. Ех, ні, друзі, треба дістати, бо глибина тут зовсім невеличка, то чіпляю сачком. Ну що, давайте, удачі нам. Ого, пустий. Ну що ж поробиш? Пусто так пусто. Добре, ходімо. Ходімо на той, зараз перевіримо ще той. Крюк залишимо, нехай висить. Може, ще коли приїдемо. Так, забираємо його, забираємо всі речі. Фух, і ходімо.
Фух, так, друзі, підходжу я до тієї. А ну, якщо сніг так трохи прибрати, не буде видно. Ні, не видно. Ну, нічого, зараз прорубаємо, побачимо. Ух ти, тут лід взагалі тоненький. Так, добре. Тут треба обережно, так, бо тут взагалі мілко. Щоб ятір не порізати пішнею. Так, обережненько. Так. Є. Так, я навіть не знаю. Зараз дістанемо. Так, спробуємо. Не будемо вичерпувати лід. Бо щось зовсім мілко. Тут я навіть не знаю, як його підняти. Давайте хоч руками. Ну дивіться, лід. Хоча сантиметрів десь 2-3 буде. Зараз такі більші шматки повитягую, щоб не заважав діставати. Ну, щось не бачу я риби, друзі. А ні, друзі, є! Є щука! Щука є! Йо! Які палки, оце да! Невже є риба? Так, зараз ще оце витягну. О! Ну що, дістаємо? Так, посеред. Опа! Ух ти! Дивіться, друзі, дві щучки є. Такі невеличкі, але є. Супер! Є ось невеличкий линочок, то ми його випустимо, нехай росте одразу, щоб не примерз. Так, давай, пливи. Рости великий. Ну, а ці дві щучки візьмемо з собою, пожаримо вдома. Супер, друзі! Хоч щось, хоч щось. Ех. Давайте, випадайте. Опа, є. Хух. Ну клас, клас.
Задоволення отримали. Фух. Хотів я, друзі, ще цей раз прийти щось приготувати на природі, на вогнищу, сковородку взяти, сальця пожарити чи ще щось таке смачненьке приготувати. Але не маю сьогодні багато часу, то вирішив так. На швидку руку щось пожаримо. Зараз вогонь розведу і ще гарненько посидимо з вами. Може, друзі, поки це все будемо готувати, ми ще поставимо, може ще щось влізе. Так, чисто експериментик невеличкий. Може, почує запах, як будемо готувати, то буде йти. <laughs> Так. Нехай постоїть. Ось так поставимо його. А може ще й щось і буде. Ну, дві щучки непоганих взяли. Супер. Більше й не треба. Так, пожаримо ввечері свіженької. І добре. Зараз десь тут недалеко від лунки сядемо, посидимо, бо щось, чесно кажучи, я трохи і зголоднів. Ну, воно на природі, звичайно, <laughs> енергію бере, тут ходиш, щось робиш, туди пішов, подивився. То класно. Зараз щось приготуємо, перекусимо і буде взагалі супер. Так. Зараз ці товстіші на низ. Так, я десь брав там смолу, щоб швидко можна було розвести. О. І зараз швиденько розведемо. І буде класно. Бо давненько я вже так нікуди не вибирався, аж засумував за цим всім. Якщо вам, друзі, сподобалось, то пишіть в коментарях і обов'язково ще сюди приїдемо на цілий день. Поставимо ці два ятеря, також щось сядемо десь, щось приготуємо вже таке смачненьке.
Бо, чесно кажучи, я б не проти іще десь не тільки через дві приїхати, побачити. Може, там погода зміниться, то може і рибка ще буде гарна йти. Тому пишіть, якщо не проти, якщо вам цікаво, то обов'язково приїдемо. Вона, ця вільха суха. О, друзі, подивіться, як гарно, просто вогонь, природа така. З погодкою ще повезло. Просто супер. Ну це гілка мокра, намокла, під снігом була. О! Опа. Так. Термос. І сальцо. Цибулинка. Опа. О! Супер, друзі. Подивіться, яке сало. А? Зараз пожаримо. Оп. О! Подивіться. З м'ясцем. Супер. Ох, мерзле. Замерзло зовсім. Ну нічого. О. Так. О. І зараз щось.
Ох, як шкварчить. Дивіться, яке сальцо вже. Ух. Ага. Супер, друзі, клас. О, так, нехай трохи остине. Супер, друзі. Як же класно на природі. О, так, зараз кусочок знімемо. Ну що, будемо куштувати? Класно. А воно ж зараз на природі таке смачне. Да ще колись стільки виходили тут, то взагалі просто. Залишилось у мене ось небагато хліба, то треба повісити десь на гілочку, птичкам буде, чи на деревце, десь може лисичка якась прийде. А ось на пеньок зараз. Так, треба якось обережно підійти. Опа! О! Опачки! О! Бобер тут дерево звалив. О, ось так ось. О! І ці такі невеличкі кусочки теж на гілку зараз поцепимо.
І нехай будуть птички прилітати. О. Так, ходімо ще чайку зараз поп'ємо і будемо потихеньку збиратися додому. Опа! Хух. Зараз чайку ще гаряченько поп'ємо. О, клас! Ух ти! І будемо потихеньку збиратися додому йти. Гарний сьогодні вихід у нас вийшов. Атмосферний такий. Посиділи, сальця пожарили. Воно на природі навіть чай якось по-іншому смачний. Буду вам дуже вдячний, друзі, за активність під цим відео. Напишіть якийсь коментар, поставте лайк, підпишіться обов'язково на канал, так як попереду ще дуже багато цікавих відео, багато ще чого запланував на ближайші дні. Тому попереду буде багато чого цікавого. Тому обов'язково підписуйся, ну і не забувай про дзвіночок. Добре, друзі, гарно ми з вами посиділи, але час потихеньку збиратися. Зараз дістану, подивимося. Я думаю, нічого не буде, але все одно так було цікаво <laughs> поставити. Скільки він тут? Може, годинку і постояв. Ну, побачимо. Але трохи примерзло зверху. Всім дякую, хто сьогодні був зі мною, додивився відео до кінця, хто прокинувся в такий морозний ранок і прийшли перевіряти ятері. Ну, бачите, за ніч дві щучки попалося. Теж добре. Ввечері жаримо, повечеряємо смачненько. Класно. Так, може воно так через лід буде видно. Є що чи немає. Так теж цікаво, може через лід побачити. <laughs> О, бачите, трохи, трохи примерзло. Цей лід трохи розгонимо. Так, де мій крючок? Той, що я діставав ним. Ага, ось висить. Нема нічого, друзі. Ну, нічого. Нам і двох достатньо. Двох цілком достатньо. Якраз на вечерю нам буде. Все, друзі, буду збиратися і потихеньку йти, так як речей тепер набагато більше, і через такі хащі дуже тяжко буде йти, тому вже нічого знімати не буду. Всім ще раз дякую за перегляд. Обов'язково підпишись, мені буде дуже приємно. Ну і з вами був Лісовий. Скоро побачимось. Всім пока.